Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як орієнтуватися у просторі на вулиці. Пропоную вам пригадати, як правильно орієнтуватися у просторі. Погляньте на екран, на картинці зображена вулиця з пішоходами, пішохідними переходами, світлофорами та автомобілями. Погляньте, хлопчик з матусею переходять проїжджу частину по пішохідному переходу на зелене світло світлофора, де знаходиться блакитний автомобіль. Так, блакитний автомобіль стоїть ліворуч проїжджої частини. Де знаходиться пташка? Так, пташка літає угорі. Де стоїть червоний автомобіль? Так, червоний автомобіль стоїть праворуч. Де знаходиться дівчинка? Дівчинка йде позаду мами та синочка. Де сидить котик? Так, котик сидить попереду світлофора. Де знаходяться мама з сином? Так, мама з сином знаходяться посередині проїжджої частини. Впевнена, що тепер ви дуже добре навчилися орієнтуватися у просторі. Діти, погляньте, які предмети я приготувала. Це об'ємні геометричні фігури. За допомогою цих фігур ми можемо сконструювати різні будівлі. Пригадайте, малята, як вони називаються. Так, це куля, куб та циліндр. Куля, куб та циліндр – об'ємні геометричні фігури. Якщо ми накриємо їх серветкою, то вони не зможуть сховатися під нею, бо мають об'єм. Діти, як ви думаєте, чи мають спільні ознаки ці фігури? Давайте їх розглянемо. Спочатку розглянемо кулю. Погляньте, куля котиться у різні сторони, бо у неї немає ні сторін, ні кутів. Чи є у нас ще об'ємні геометричні фігури, які теж можуть котитися як куля? Так, циліндр також може котитися, тому що у нього немає кутів, але лише котитися він може в одному напрямку. А ще циліндр має дві сторони. Яка ще об'ємна геометрична фігура має сторони? Так, куб, як і циліндр, має сторони. У циліндра дві сторони, а у куба їх шість.
А також куб має кути, які заважають йому вільно котитися. Навколо нас є багато предметів, які мають форму кулі, куба та циліндра. Погляньте на екран та знайдіть предмети, які мають форму кулі. Так, форму кулі мають апельсин, кавун, м'ячик, ялинкова прикраса та повітряна кулька. А тепер знайдіть предмети, які мають форму куба. Так, форму куба мають кубики з льоду, рафінований цукор, кубик Рубик, гральний кубик. Які ж предмети мають форму циліндра? Так, форму циліндра мають барабан, батарейка, тортик, залізна баночка та свічка. Діти, пропоную вам поглянути навколо себе та знайти предмети, які мають форму кулі, куба та циліндра. Сьогодні з елементів головоломки танграм я пропоную вам викласти зображення автомобіля. Сьогодні на нашому занятті з аплікації я пропоную вам зробити автомобіль на дорозі. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, клейонка, серветка, картонна смужка та наш творчий пензлик. Вирізаємо деталі з кольорового паперу. На аркуш паперу приклеюємо великий прямокутник. Це дорога. На дорогу приклеюємо маленькі прямокутники. Це розмітка на дорозі. За бажанням можна приклеїти хмаринки на небі та кущі біля дороги. На клейонку викладаємо напівкруг, наносимо клей на один край та приклеюємо до прямокутника. На прямокутник приклеюємо маленькі круги.
До верхньої частини приклеюємо вікна, зайвий клей витираємо серветкою. До задньої частини автомобіля приклеюємо картонну чи дерев'яну палочку. Ось такі автомобілі на дорозі зробила я. А який автомобіль зробите ви?